Вітаю на каналі про в'язання. Свій рік і цей в'язальний влог я почала з деяких найкращих моточків пряжі, які в мене були. Я скажу це ще кілька разів, тому вибачте. Зараз же перед вами в'язальна естетика, а всі деталі процесів у відео за декілька секунд. Всіх вас вітаю на своєму каналі і хочу сьогодні в початку цього влогу розповісти вам, що я нав'язала з початком року і що в мене вийшло, і з якої пряжі саме я в'яжу. І найпершим процесом цього року стала ось така шапочка. Я вже розповідала, що хочу своєму сину зв'язати комплект, це снуд або маніжка і шапочка. Маніжка в мене вже зв'язана, а ось з шапочкою довелося, на жаль, зачекати. В цьому році я вирішила розпочати процес з найкращої, найцікавішої пряжі, яка в мене є. Але оскільки цей процес був запланований, тобто то тут половина пряжі, з котрої я вже в'язала, і пряжа, котру я ще не використовувала. Пряжа, з якої я в'язала, це була пряжа ді ем сі Merino Wool. І ось така дуже цікава ниточка, я вже показувала вам її в попередніх підзйомах. Пряжа вісімдесят відсотків бебі альпаки і двадцять відсотків шовку з Перу. Цю ниточку я купила в магазині Хлупата, Хлупата, не знаю, як правильно наголос, Хлупата Лама. Він є у Фейсбуці і в інтернеті, на коли цей магазин приїжджав в Остраву на ярмарок хендмейду. Я вам зробила підйом, і там була така ниточка, така гарненька пасма, до речі, їх було досить багато. І там я навіть мала змогу помацати шапку з цієї нитки або з подібних до неї. Дуже м'яка, дуже ніжненька, дуже класна, і вона мені дуже сподобалася. І я вирішила її підмішати до ниточки ось такої. Це в мене вже залишок, ось такий малесенький, бачите, залишок. Тут, мабуть, грамулька залишилася.
І в мене вийшла ось така шапочка. Тут завдяки ось цій нитці, тому що вона темніша за основну, є такий ефект трошечки меланжу. І, в принципі, ну, мені здається, що це така невеличка родзинка. Трошечки ця шапка темніша, ніж основна маніжка, котру я зв'язала до цього. Маніжку син вже використовує. Цю ниточку я використала задля того, аби стабілізувати мериносове, ось цю нитку, мериносове полотно. На початку я боялася, що шапка ця буде маленька, хоча я в'язала за розрахунками. І син мені казав, що вона йому муляє і давить. Я ще не заховала кінчики. Але коли я виправила цю ниточку, цю шапку, вчора, до речі, десь о дванадцятій ночі завершила, то ця шапочка розширилася, і я тепер спокійна, що все буде гаразд. Шапочку цю я в'язала спицями чотири, як і маніжку. Навіть не дивлячись на те, що полотно і нитка стали товстішою, так, це було в'язати тугувато, але оскільки шапка ця на зиму, і я мала на меті зробити шапку теплішу, то ця мета досягнута. Тут такий гарний пушечок, я не знаю, мабуть, ви зараз його не бачите, дуже погано зі світлом, але така трошки пухнастенька шапка. І цю шапку я хочу доповнити ось таким бубоном. Я купила його заздалегідь. Буде якось так. Я думаю, що тут я трошечки підзберу ось цей край, макушку. Я її зв'язала, зашила ось таким чином, тому що я не хотіла збирати ось це велике полотно ось, ось таким чином. Ну, да, просто затягувати. Я хотіла, навпаки, зробити акуратно. Ще один мій процес – це процес цієї ниточки regia. Я вам в минулому відео про шкарпетки розповідала, що regia для мене поки залишається найцікавішою пряжею, тому я вирішила взяти останній моточок regia, вкотре в мене є. В мене взагалі їх було три, два я вив'язала, це останній, і ми в'яжемо їх зараз у всі гуртом у шкарпетковому челенджі. Зараз у нас якраз завдання зв'язати у святкових кольорах. Мені здається, що ці кольори, вони такі реально досить зимові, синій, цей гарний колір і червоний. Тут такий вам він передається сірим, насправді це світло-рожевий колір. Я скоро почну в'язати п'ятку. Це будуть шкарпетки чоловічі на сорок третій розмір. Нитка ця мені подобається, так, вона суха, але її береш, відчуваєш, що вона така трошечки грубенька. В'яжу в захваті, задоволена, я практично з першого-другого січня як почала в'язати, так і вив'язую. І ще я маю в планах вив'язати ось цю чудову гарну пасму. Це пряжа Malabrigo.
Malabrigo Rasta. Колір називається Архангел. Вона в мене лежить теж з ярмарки, яка була ще в двадцять третьому році. Я все ніяк не взялася за цю пасму. Це була пряжа з категорії пряжа моєї мрії. Мрія здійснилася, пряжу купила, але ще нічого не вив'язала. Я досить довго думала, що з неї зв'язати. В мене вже є одна ідея. І задля цього я придбала, хто дивився минулі мої відео, ось ці спиці від KnitPro. Так, вони дерев'яні, але я гадаю, що це не завадить цьому процесу. І ще я вам хотіла показати одну цікавинку таку. Ходила в магазин з дитячими іграшками, да, там перед святами щось купити. І знайшла ось таку а, штамп з, у вигляді овечки. Магазин Вікі, кому цікаво, а, дерев'яна. Я подумала, що на випадок, коли я комусь буду дарувати шкарпетки, я буду на, я буду на бірочку ставити штамп овечки або на подарунковий пакет. Влог цей продовжується, буду в'язати шкарпетки, буду в'язати цей процес. Скоро ви побачите, що ж в мене вийшло далі. Нарешті наважилась і змотала пасмо малабріго в моточок. Нитка товста. На просторах Ravelry такі клубочки називають супербулки. <laughs> Процес змотування вручну приніс мені своєрідний релакс. Сподіваюсь, що і для вас ці кадри є натхненними. Шкарпетки також не були забуті, бо секційна пряжа – це завжди пряжа інтрига в процесі. А от процес малабріго приніс мені задачку, і в'язання не одразу було стабільним, але я подолала і цю перешкоду.
Новий рік для мене не був без покупок, тому що нарешті мала змогу зайти в магазин пряжі, там, в якому я давно не була. Там це магазин, в котрому завжди є Alize Superwash Comfort. І на цей раз я побачила там, в принципі, непогані кольори. сімдесят шість п'ятдесят два. Я знаю всі ці відомі кольори для кожного з вас. Але і називаю, може, комусь буде цікаво. І двадцять, і двадцять шість двадцять дев'ять. А потім мені натрапила я ще в іншому магазині на спиці дерев'яні та гачки від KnitPro. І я подумала, що мені потрібен гачок. Там і були гачки. Але, коротше, я прийшла додому і зрозуміла, що в мене цілих два гачки на двійці, і треба було взагалі купляти трійку. Я просто хотіла зробити собі, знаєте, типу комплект гачків, всі, котрі мені треба, бо три з половиною для мене це інколи буває товстувато, а ось ем, трійка була б. Ну що ж, в принципі, це не дуже дорога покупка. Значить, я зайду ще раз туди, буду мати нагоду. І ще одна причина, з... через яку я довго записувала вам влог, і він не вийшов в п'ятницю, в суботу, да, це ось цей котик. Це котик, котрого ми чекали на минулому тижні. Це кіт Абрикос. Ми з ним разом в дві тисячі двадцять другому році, в березні, виїжджали з блокади. І, ну, коротше, рятувалися по місту. І потім ми, ну, звісно, приїхали там, да, до рідних в Україну. На щастя, все це склалося для нас і добре. І ми потім ми були з цим котиком цілий рік, потім ми були вимушені поїхати далі. І через два роки, і, боже, це як подумаєш, через два роки, ну майже два роки ми з ним не бачились, да? Не бачились ми з тобою. О. Коротше, він такий трош, трошку з характером, кусючий, трохи кусючий, але ми всі його дуже любимо, і він любить нас. Це він такий кіт, котрий любить любити людей, десь трошку поряд, сидячи разом з ними, але не сидячи в них на руках. Він вже великий кіт, дорослий, хоча трохи любить погратися. Так що тепер, можливо, ви в кадрі будете іноді бачити і його. І взагалі весь минулий тиждень я... От він приїхав, і я так думала, ну невже він тут, невже Абрикос вже з нами? Він одразу нас пізнав і, мабуть, був спокійний, що він все ж таки зі своїми рідними вдома. Сьогодні вже понеділок, тринадцяте січня. Дитина моя вже ходить в шапці. Ви бачили, я вам робила відео. Це все, що в мене залишилося від ниточок.
Ниточки, ще раз нагадаю, в мене ось ці, кому цікаво. Але я потім зробила висновок. Так, ця ниточка дуже ніжна, ніжна, така гарна, але мені здається, що все рівно трошки вона колюча, тобто вона трошки додала колючості мериносу, а звісно, що полотно вона укріпила і зробила його теплішим. Ну, є як є. Принаймні зараз син на це не скаржиться. Ще один процес, котрий в мене був такий цікавий, як я собі пообіцяла, що цей рік я обов'язково почну з кращої яка, пряжі, яка в мене є. І я, як ви зрозуміли, використала ось цю ниточку. Поки в'язала, в'язала десь за два дні, хоча, звісно, якщо нічого не робити, можна і за день цей процес зробити. Коротше, про спиці Knit Pro, всі ці позначки десять міліметрів в мене зітерлися. Ще один, так би мовити, мінус в карму спиць Knit Pro. І я вив'язала, я ще не відрізала, не знаю, поки не відрізаю. Вив'язала ось такий типу шарфик. Я довго не знала, що мені зв'язати з цієї нитки, тому що в мене був лише один моток на сто п'ятдесят грамів. І, на жаль, купувати другий моток я не планувала. Тому я на Ravelry передивилася дуже велику кількість, що люди в'яжуть взагалі з цієї нитки. Зазвичай це якісь шапки, дехто, у кого є більше коштів, є така можливість, в'яжуть там, хтось в'яже кофту, да? Таких людей небагато, здебільшого в'яжуть шапки, снуди і там якийсь типу шарфика, такого бактуса. Я собі обрала кілька варіантів бактусів, просто як зразок, але звісно, що купувати я не стала ці описи, і взяла просто звичайнісінький візерунок, котрий я вже колись використовувала, і мені дуже сподобалося. Ось такий у мене десь приблизно вийшов шарф. Ви на всю камеру його не побачите. Я, тобто це просто один рапорт візерунка. Дуже відомий візерунок. І просто тут потім почав починатись інший, інший рапорт, другий. І тобто тут дійшла просто черга до однієї такої, такої прибавки, накида, і потім цей рапорт знову почав закриватися. Що я хочу сказати? Завдання було складним, тому що я планувала вив'язати саме весь цей, всю пасму.
І, звісно, що таким чином я й почала робити вив'язування. Я почала в'язати не зсередини, звідкись, не звідси, ну, коротше, не так, як ми в'яжемо там хусточки. Я почала в'язати просто з цього краю, кілька разів розпускала. І я зробила висновок, що коли в'яжеш щось подібного плану, то треба в'язати так, щоб в тебе прибавки були не з цього боку, да, бо тут ти довго думаєш, як то візерунок вив'язати, а з цього, з кінця, не на початку ряду, а в кінці ряду. Тому що в такому разі тобі легше, ось я в'яжу, в'яжу, ага, тут я знаю, як буде вести себе візерунок, і починаю робити перші накиди і пров'язування на дві петлі. Тому що коли це робиш тут, на початку ряду, це дуже е, складна робота. Коли я прийшла до середини пасми, моточка свого, я почала робити убавки рівномірно. Ну і таким чином в мене ось так це все вив'язалося. До речі, можна порівняти. Пряжа після, трошечки, бачите, да, збільшення пряжі після відпарування. Ось так виглядає пряжа ця всередині. Не, не всюди так. Мені дуже сподобалися кольори, це просто щось неймовірне. Ви бачите його дуже червоним, цей шарфик. Дуже червоним таким, він якийсь вам насичений. Але насправді тут так багато і фіолетових таких фіалкових цяточок, і трошки зелененьких, і жовтеньких. Просто неймовірно гарно, неймовірно красиво. І я, ну, була в захваті, звісно, що в'язати спицями десяткою це було це ще те випробування. В мене в якийсь момент почали боліти руки, але я з цим справилася. І хочу сказати, що як цей снуд виглядає, його просто вистачає на так, щоб обгорнути шию, да, і трошечки ці кінцівки звисають з плеч, з плечей. Дуже тепла нитка. Єдиний момент, дівчата, чи в'язали ви колись пряжі Malabrigo? Ті, хто в'язав, будь ласка, напишіть мені, чи прали ви свої речі, вив'язані з цієї нитки, чи ні. Чому питаю? Тому що я начиталася дуже багато відгуків, що після прання ця нитка віддає сильно кольори і втрачає свій такий, свою чарівність, свій якийсь такий, не знаю, перламутровість, перлинність, да? І що дуже бліда стає. Напишіть, будь ласка, ваш досвід. Я задоволена, що я зробила цей процес, тому що зараз холодно, в нас зараз зимно. Бачите, що робиться на вулиці, і зараз там холодно і ожеледиться. Тому вив'язано це все вчасно. І е, я рада, я рада, насправді, я досить боялася взятися за цей процес спочатку, тому що пряжа така, не підступитися до неї. Це подумати, чи більше року тому, мабуть, півтора роки тому ця, ця пасма в мене лежала, і я на неї просто дивилася.
Але я дала собі слово, що я почну цей рік з чогось найкращого, що мене порадує. І я сподіваюся, що це мене буде радувати. Ну і ще мій такий процес, він, в принципі, скоро дійде до кінця. Я просто захотіла показати, тому що я ж все ж таки в'яжу. Це, як я вважаю, поки що, це нитки, найкращі нитки шкарпеткові, котрі в мене є, це ось ця пряжа regia. І тепер давайте порівняємо, чи справді ці кольори такі, які є на цих шкарпетках. Коротше, в мене вив'язана ось така шкарпетка. Ось так я вам її покажу. Ось. Ну що, будемо порівнювати? Ну, мені здається, що не зовсім воно так. Бо тут на цій етикетці, бачите, такі рожеві, так, такі ділянки червоно, блідо-червоні і більше синього, блакитного. Тут, навпаки, більше червоного. Ну, не знаю. З одного боку, regia трошечки нам набрехала, але з іншого боку, в кольори все ж таки класні. І шкарпетка друга в мене є ось на такому етапі. Я не захотіла вив'язувати шкарпетки однакові. Чому так? Тому що мені стало шкода відмотувати цю нитку. Ну, нитка теж не, не дуже дешева така. Ну, в принципі, купити можна, да? Але, коротше, мені стало шкода. Коротше, ця шкарпетка десь сорок шість грамів, тобто це вже практично половина мотка. І давайте подивимось по візерунку. Ось. По візерунку це десь ось так припадає п'ятка, ось ця частина. І ще тут я дов'яжу, да, бо довжини ще потрібно дійти. Коротше, тобто я, щоб піти по візерунку, по ходу фарбування нитки, я мусила розмо-, відмотати, ну, практично третину шкарпетки. А чи вистачило мені в такому разі цієї нитки? Без об-, без обриву? Ну, я думаю, що ні. Мені прийшлось би додавати те, що я відрізала. А шкарпетка сорок третього розміру. Тому я вирішила зробити це так. І я хочу сказати, що ця нитка, вона дуже добре відчувається в руках, коли її в'яжеш. Вона трошки жорстка, але відчувається, що ти в'яжеш вовну. Я в'язала сорок третього розміру ще останні мої шкарпетки. Це були шкарпетки з Хеппі з Аркадія, і в мене залишку набагато більше, ніж буде тут в Регі. І дуже цікаво, різні пряжі, різні бренди, різні техніки виготовлення, технологія виготовлення і, ну, ціна там, да, я не знаю, Тобто, мені здається, що ця нитка, ну, вона, вона, ну, вона краща. У всякому разі, мені вона більше подобається. Коротше, я думаю, що на наступний влог в мене вже буде ще готова пара шкарпеток. Я дуже рада, що ви подивилися мій канал, зайшли на мій канал. Я дуже вдячна вам за те, що ви писали мені приємні, теплі коментарі в моєму відео про шкарпетки. І я дуже вдячна, що ви зі мною залишаєтесь і дивитесь мене, підтримуєте мене. Скажіть, будь ласка, як починається ваш рік, почався ваш в'язальний рік і з якої пряжі ви його почали. Буду рада вас бачити і в своїх подальших відео. Бувайте!